Мій чесний відгук про піст Екадаші. Знаєте, я дуже часто питаю вас, як у вас пройшов цей день, як він вплинув на ваше життя. А в цьому відео хочу розповісти, як на мене вплинув піст Екадаші, дати такий свій відгук. І хочу дати відгук саме на піст Екадаші, який був 17 вересня. Він дуже був особливим і неймовірним. Чому так? Тому що це був той піст Екадаші, коли ми можемо не тільки спалити всю негативну карму за один день посту, а і врятувати своїх померлих родичів з пекла. Дійсно так було, і ми могли спалити негативну карму навіть свого роду і врятувати деяких членів нашого роду, які знаходяться в пеклі. І це дуже сильно відчувалося, і був дуже потужний день. Воно відчувалося кожною клітинкою мого тіла. І у мене відбулося таке оновлення, відновлення організму. Такий туман з голови, він пропадає. От знаєте, ми живемо всі зараз в такому затуманеному стані. І ми не розуміємо, як це. Як це жити не в тумані, не в затуманеному стані, коли свідомість не в тумані, не в такій, наче ілюзії. І коли ми проходимо піст Екадаші, ця затуманеність, вона розсіюється. От тільки тоді можна зрозуміти, про що я кажу, а як же проживається цей неймовірний стан. І в мене кожного разу після посту Екадаші розсіюється оцей туман, мені приходять ідеї, ясно бачення мого життя, взагалі якісь такі усвідомлення стаються. Це і у мене, і у інших людей. Мені одне і те саме дівчата постійно пишуть, що дійсно так і є. Прилив сил, енергії. Це все було цього дня, але у мене така з'явилася легкість дуже в тілі. І вона залишається і досі. Сьогодні 22 число, вже більше 5 днів. У мене така легкість і вага зменшилась дуже сильно. У мене пішли, величезна кількість набряків. Це кожного разу одне і те саме, але цього разу оця легкість, вона залишається і досі зі мною. Дуже сильно відчуваю легкість в животі, в організмі, в свідомості, в голові. От немає ніякого такого туману, затуманеного стану. Здоров'я прекрасне, не боліла абсолютно ні разу голова. Дуже чудово себе почуваю, і воно от залишилося зі мною вже на такий великий проміжок часу. Я відчуваю по-іншому якось своє тіло, м'язи в тілі, внутрішні органи, наче я почала відчувати. Ну, тобто це якесь усвідомлення свого тіла відбулося. Знову змінилися харчові звички. Кожного разу одне і те саме, але цього разу я вже зрозуміла, що необхідне моєму організму, що додати в раціон, а що прибрати. Тобто така відчуття того, що їсти, що не їсти, з'явилося.